Шановне панство, всім привіт! По ваших проханнях знову їду до Юри, до токаря, знову їду в гості. Сьогодні Юра дасть відповіді на ваші запитання. Дзвонить мені одного разу, каже: Андрюха, вся Україна вже обдзвонила, є люди задають питання і по станку, і по трактору, і треба зробити відео, треба дати людям відповіді. Тому зараз якраз там по дрібницям мені треба е, по токарних роботах. Ну і заразом зараз зробимо вам відео відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Тому вмощуйтесь позручніше. Я надіюсь, буде цікаво. Всім добра і всім приємного перегляду. Так, коротше, йду вже. Вже я на місці. Так, привіт трудящимся.
О, привіт, товариш, привіт, дай Бог тобі здоров'я.
І вам того ж бажаю.
О, ну, тестові ось дивись, прийшов товариш, застав, для тестя роблю з Т сорок, випадають яблука. О, ну як ви, майже випадають, попросив зробити сухарі. Ну, зробив я йому вже сухарі. О, експериментальний один зробив, бо все без чертежів. Я вам скажу, що робота без чертежа, це, знаєте, як робота без зарплати. Робиш, а воно сильно не хочеться. І як мені один токар гарний розказав, ну і це не тільки токар, такий міні-анекдот гумореска. Приходить до нього товариш, а в нього тако ґрунт перед дверима, як заходить в майстерню. Ну, та й він сідає отак, бере пальця, такий інструмент, та й починає малювати йому. Малює так, сидить, думає, та ні-ні, то неправильно, стер. Та й ще раз отак раз малює. А отут різьбу ще, раз стерка, та ні, то каже не таке. Та й надоїло токарю, та він бере отой чертеж отак собрав, та отак бери додому та йде геть. То краще, якщо приходите, то беріть до токарів чертеж, хоча б якийсь, не то що чертеж, якісь наброски чи щось таке, розміри. І ще я думаю, що це не тільки токарів, а всіх стосується е, автомеханіки, всі люблять, коли приносять чистенький матеріал, бо деколи приносять такий солідол, кусок солідола, <laughs> і починаєш його точить, воно по станку, по лиці, по тобі, ну все в солідолі, так що отакі були цікаві речі. Та попросив зробити отакі гарні штуки.
А що ж ти зробиш? Надо тестові будущому годить.
Такий ось я зробив тут округлость, таку як на шарові. І все, і це бистрорез, маленькі оборотики, і йде за один проход, бере все. Зараз покажу, якраз ось трошки не дійшов. Надо буде трошки доробити.
Не, ну красиво, конечно. Це сюди яблучко. Том приварив його до серги, да, і все чітко.
Да, ну зробив посадку, все воно прям отут радіус підібрав, зробив різця.
Капітально, дивіться, мужики, кому може зразу в голову збрело на Т сорок. То, в принципі, на М Т З ж воно одно.
Вони на всі однакові.
Т сорок, М Т З. Перша вам ідея. Так, Юра, бізнес-ідея, все, давай, по чому будеш продавати? Я сейчас двадцять процентів, двадцять процентів зверху накидаю <laughs> і на O L X.
Ну, дорогі. Дорога, дорога штука.
Я починаю вже включати свої ці барижні ефекти, як там, спецефекти, силу, силу супербариги.
Ну, воно якраз пилючки трошки там тернеться, солідольчики.
Та буде воно огонь. Це два рази чепиш плуга і, і воно його роз, розітре так, як треба.
Буде то, що надо.
Так, в общем, дивися. Тут батя надумав ще делать одного, ще порезали, того переделать сюди. Оце поцюдово. Ось так обтачуємо під оцей подшипник, щоб воно легенько налазило. Практично від руки. І з тої сторони так само. А там далі він буде розмікатися. Ну я не знаю, що це, як воно буде себе вести.
Да. Чотирьохгронне прийдеться зажимати за цю оброблену вже. Так як в мене нема чотирьохкулачкового, за оце. І будемо сьогодні центри, центруватися і буде так. Точніше ніяк уже не зробити.
То може хай ти хтось в подарок пришле чотирьохгранного цього патрона.
Ну, якщо є, був би. Хоча б уже двохсотого, я вже не мечтаю про двісті п'ятдесятого, ну двохсотого можна було б. Так що, якщо в кого є, буду радий.
Можемо поміняти на ці, як там, де ти яблука ти виточив, на такі штуки. <laughs> Міняємо патрона на чотири.
Не, я можу поміняти цього отдати, він новий. Я його брав, він на ньому слідів роботи не було. Я можу віддати цей, в мене є просто триста міліметровий, а це двісті п'ятдесят. О, і можна поміняти.
Всі почули. Ну я ще в кінці відео ми це повторимо, щоб ви ще раз не, щоб ви вдруг не забули. Це ж десь, десь татко десь його знайшов, не знає навіть де. Та це вже ми їх переполовинили, він же железяк, ти знаєш, там то там був якась, то там якась.
Юра, як сталь?
Сталь хороша, ріжеться, не рветься. Нормально. Я думаю, що десь тридцять п'ята або сорок п'ята сталь, бо і гарний виходить поверхня. І стружку ріже, не рве. О, нормально, обробляється. Різець В К вісім. Правда, не дуже я їх люблю, хоч кажуть, там всі їх хвалять, удари вони держать. О, але нічого, поки що в мене стояв, я не буду міняти. Бо я більш полюбляю Т п'ять К десять. О, це такий. Мені він менші удари держить, все, але він краще довше, зато-, довше заточку тримає і більш такий до твердіших сталей вже це. А В К вісім, ну ми тут дерем, ударна ця є, то стоїть, поки що нормально.
Все-таки на чотирьохкулачковому було б краще, ге, Юра?
Да, да, це, звісно, для таких вещей чотирьохкулачковий патрон це діло.
Знаєш, саме інтересне, десь у діда в якомусь гаражі лежить уже з років сто. Не, не нужний.
Да, да. Ну так мені віддали трьохсотий патрон, з об-, отут на шестигранниках оборотні кулачки, то есть не перекида-, бо є таке, що перекидаються, ну в них люфти великі, вони довго не служать. Отдали, що отут перекидається, і вони робляться обратні. Ну, просто вдома у хлопців лежало під гаражом, вони там собі трохи железяки рівняли таке. О, таке може бути. Ну, як, якщо що, я можу цього дати. Я його все візьму на роботу, перетру, перецей, бо точив трохи чугуна, та воно попало всередину. А так він абсолютно геть новий патрон, люфтів на кулачках немає. Тобто можу помінятися або з доплатою, або там якось. Якщо є.
Желательно з ва... Желательно з вашої доплати.
<laughs> Да.
Все, огонь. Веземо до батька, хай розвлікається. Дальше своїми проектами.
Так, були в мене куча дзвінків цілих, деколи було, що по п'ять, по шість абонентів до мене зверталось. О, є нюанси. Підписчик із Хмельницька Саша замітив, що неправильно ми підключили ось тут. О, тобто навпаки, це на передній міст, а цей, ну, ми вже подумали. О, будемо, зараз ми підсвітимо, бо я забув ліхтаря. О. Тобто оцей із цим має помінятися. Ззаду я не хочу ось цей вузол розв'язувати, там все зроблено ідеально, там все я за один прохід деталь виточив, там бієння нульове. Не вклав. Просто будемо розвертати, вона оцим упаде вниз. А сюди, можливо, зробимо, бо оцей фланець отак і лишиться, а цей просто вниз. Вона перекрутиться, новий кронштейн будемо робити, кріплення самої роздатки, тобто, ну, останеться, відріжемо і там чуть-чуть переваримо.
О. А сюди зробимо понижаючий, напевно, трошки редуктор, тому що я боюсь, що буде дуже велика швидкість. Тобто один до двох, я думаю, ми зробимо самодільний такий маленький редуктор. О, ще там були питання, як ми врізали стільки моста. Моста врізали хлопці болгаркою і уровнем. Все, більш нічого не було. Просто врізали і все. Ось ми можемо підійти, зараз вам покажемо. Врізали, вставили моста вертикально. О, і по уровню робили одну відмітку, і потім знімали колесо, все. І абсолютно, ну, врізався ідеально. Одна сторона взагалі прям чітко все пішло, все класно. А друга сторона там, ну, може, градусів два, колесо вроді би з цієї з правої сторони трошки завалене. О, навіска повністю геть саморобна. Все, що тільки купилося, це оце тяжке. О, було теж допрацьоване, ось доварювали знизу листа. О, лист дванадцять міліметрів, бо згинало, коли щось таке важке, або назад прицеп з гноєм десь треба було запхати, або ж із піском було таке, що привозив людям пісок. О, то гнуло. Заварили, все, проблем нема. Я ж кажу, все. О, верхній вал повністю ми теж робили все самі, все на шліцах. Тобто зміняється положення, перекидається, о, бугеля точить, правда, не, не було станка, їздили точить. О, а так, я кажу, навіска відпрацювала, взагалі, до неї претензій немає. О, плюс, оце дивіться, ще таке тут ноу-хау, колись, як то кажуть, що е, лень двигатель прогреса. Колись прийшлося нам витягнути моста. О, витягнуть витягли, витягується дуже легко, так раз і випав. А коли ставили назад, тут крісло стоїть. Коротше, такий геморой, ми собі пупи порвали з братом все і вирішили зробити отаке фланцеве з'єднання ось. О, на шість болтів. І воно собі тепер тут буквально ось о, кардан чотири болти. Тут дванадцять, откочуєш заднього моста і робиш з ним що хочеш. О. Ну, тут поки що нічого ми не переробляли, немає поки що часу, по фінансах трошки такі труднощі. Тобто, саме основне це фінансові труднощі. В даний момент зараз в зв'язку з війною немає виїзду за кордон, праці в Україні як такої немає. О, то трошки проект буде, звісно, затягуватися. Ну, до весни я даю гарантію, що до весни ви його побачите весною і з дисковою бороною, і з плугом. Усе буде. О.
Що ще тут таке цікаве? Цікаво зроблений передок. Тобто теж центральний болт качеля. О, і знизу, тут, ось тут, зроблено як на колінвалі корінній. О, або шатунний цей, шатунна шийка, там оце такі бугіля. Тобто теж відкручуєш кардана, відкручуєш шланги, шланги подачі масла на поворот гідравліку. Откручуєш три таких бугіля і міст з-під домкраченого трактора випадає. Ну, все, як, все придумано для того, щоб воно ремонтувалося. Тому що я недавно дивився, як на Т двадцять п'ять хлопці ремонтували, <laughs> ремонтували гідравліку. О, це просто ужас. Там болти так, ну, руку треба туди заложити, засунути, ключі ніякі не залазять. Передавали привіт конструкторам, казали, молодці, робіть далі, таке гарне. О, все я ж кажу, ось ось шківок вже я зробив. Хотіли зробити на ГРМовський. О, ну, ГРМовський, во-первых, п'ятсот гривень він стоїть такого розміру. О. І було ось прийнято рішення, вже я все переточив. Є шківки, шківи точу тільки на посадки шківа. Тобто я його обдираю на чорнову, потім зажимаю валу патрон, надіваю отако на вал надіваю шківок і тільки тоді оце все точу, тоді нульове бієння, все класно. О, тобто такі речі тільки так я роблю. О, тому що є ці кулачки, які б вони там не були, воно зажимається, десь більша трошки нагрузочка, от гина, відходить і це. А так все. І ось воно збирається. Сюди осталося тільки нема ремня. Були б два ремні, я б уже зібрав. Це сюди вставляється. О, подарувала мені людина отаку штуку. Тут є вилочка ставиться, вижимається, відключається в зимову холодну пору, коли не треба гідравліка. Або десь просто їдеш, можна виключити і воно не працює. Ось така муфточка тут стоїть з храповичком. Ну, і вона собі отак от заходить і виходить в сцеплення, все стає, все. Осталось тільки кронштейн і все. Ну я ж кажу, мало часу. О, тому що я кажу, хочеться десь хоч якихось грошей трохи заробити, щоб його доробити і все так. О, ну я думаю, що і основна ще така проблемка, брата трошки на роботі там заставили, як там, добровільно примусово попрацювати по суботах, і за цього я сам деякі агрегати не можу зняти і нема кому допомогти. Так що отакі справи. Ще плюс відео оцього тракторця, як він працював. Я товаришові скину на Viber і він додавить сюди в ролик, подивитись, як він працював на старому двигуні.
По навозові, під гору, зелена трава без передплужників, звичайний плужок «Мрія», такий старенький. О, дехто каже, що то конячиці, але три по двадцять вісім і глибиною двадцять два сантиметри. Подивитися, як він працював, як він тягнув. Колеса Шишачковські, о. Водитель, братуха. І нема такого. Поки що така, на жаль, сумна інформація. Ну, не знаю, ще в мене є така... До мене товариш, забрали їх, в них група спецпризначення, забрали його, звісно, в саме пекло, він робить бойовим медиком. І він до мене звертався, я там через хлопців, через волонтери, він просив достати йому бойовий рюкзак медика. Бажано натовського зразку, тому що він в звичайній торбі просто носить медикаменти. І каже, воно б'ється, мені каже, треба достати жгута, я витягую бинти, як, ну, це, ну, коротше, це виходить як женська сумочка, там повно всього, як в гуглі, можна знайти все, але не сразу. <laughs> Надо півчаса покопати, так що я не знаю, якщо я дам товаришу картку, прикріпимо, дванадцять тисяч мені сказали, вона нова коштує, якщо допоможете, я докладу там свої гроші, трошки понасобираємо і треба допомогти. Класний чоловік такий. О, він сам навчався в Німеччині на ветеринара, дуже класний ветеринар. Колись мені навіть не привозив я ні собаку, ні нічого, весною покусали кліщі, перестала їсти, лежала, ну вже все, просто замертво собака. Він мені подзвонив, сказав купити які препарати, красного вина п'ятдесят грам собаці, бо гемоглобін малий. І все, собака до сих пір в мене сторожує хату, все класно. О, так що я кажу, хто хоче, хто може, я дам картку товаришу, він прикріпить під відео, і хто там має яке бажання допомогти, то допоможіть, будь ласка. Все, а наразі все.
А по, а по станку?
Това... Товариша виручив. О, ну, по станку ще є такі питання, оце ж до мене.
Купляв я його, я ж кажу, очі-, була це неочікувана покупка. Шукали, маленький був у сусідньому селі, маленький станок, поїхав я до діда, дід мені каже, ну, синовка, я його брав за шістсот доларів. Кажу, діду, це маленький станок, воно не стоїть стільки. Кажу, ну вже ми, думаю, ладно, їду, кажу йому шістсот, приїжджаю, він каже вісімсот. Ну, думаю, діду, кажу, будете самі на ньому робити. Сидів, клацав в інтернеті, клацав, клацав, раз, попало, скидаю братові, брат каже, так ти що, класно, їдь дивись. Ну, поїхав я, подивився. Єдине, що була проблема, там не було світла. Не було як підключати, брав кота в мішку, були по е, включенню реверса і робочого оборотів шпинделя, там в одну реверс працював, а вперед обороти не працювали. Оця коробочка спрацює справно, по різьбі я ще не працюю, бо отут в коробці ще я не заглядав, я ж кажу, маловато часу, треба заглянути в коробочку. Тобто не всі шаги різьби, все працює, це таке. І немає помпи для подачі сожі. Я дуже люблю працювати з таким, різці точно в два рази менше, поверхня в два рази краща. Тобто одні плюси. Інструмент довше служить, краще, поверхня і деталі кращі. І все. Ну, патрон, я кажу, хто може допомогти, в кого є двісті п'ятдесят, навіть і двохсотий вже, ну, двохсотий, звісно, сюди всередину патрон така заготовка. Ну, оце такий двісті п'ятдесятий патрончик, вони є. Хто хоче помінятися, хто може допомогти в такому, може в кого який є інструмент, буду дуже радий якимось там подарункам. Дуже часто, я кажу, мені люди приходять, роблю роботу, і вони кажуть, а ви знаєте, в мене вдома валяється, я вам так отдам. Ну, в кого є, що є, буду радий. Бо зараз немає так в мене так потрошку, як то кажуть, стягую. Десь пішов на ринок, там купив, те купив, те купив. Треба ще мікрометрів купити до сотого діаметра, бо в мене три штуки є тільки від нуля до двадцяти п'яти. О, тобто таке, штаненциркулями, те. Ну, роблю, люди приходять, роблю посадки під подшипник, під все. Не сказав би, що на маня, ну, під штангенциркуль все знімаю, все роблю. Я ж кажу, ось товариш каже, що зробив йому втулочку минулий раз поставив, то він каже, та, як шліфована на заводі, все класно, все чітко.
Огонь. А як стала, як, як стала?
О.
Стала чітко, так і должна стоять.
Так що такі справи оце в нас, хлопці, дівчата. Ну, дивіться, підписуйтесь. Можливо, я кажу, якщо появиться, є мета в мене ще Доробити. Дуже багато було запитань, чого такий безлад у гаражі. Я вам скажу так, що станок простояв ціле літо, не було роботи, приїхав за кордону. І ми буквально у листопаді залили стяжкою, тобто ми його затягли просто з-під снігу, з-під морозу. Нічого ще не все буде, стіни будуть поштукатурені, наверху дерево буде оброблене, щоб, не дай Бог, не загорілося. Ми думали зробити таке гіпсове молоко і просто його побілити два рази таким товстим слоєм, і я думаю, що буде це. Ну, перед цим треба обробити обов'язково антисептиком, бо заводяться шкідники і роблять шкоду. О, через то такі питання. Це. Кого ще що цікаве, звертайтесь, будемо раді вас бачити. Слава Україні, хлопці!
Героям слава! Ну що ж, завершимо наше відео. Долучайтесь, будь ласка, до збору. Не будьте байдужими. Надіюсь, ми, надіюсь, Юра дав всі відповіді на ваші запитання. Номер телефону Юри також в описі відео. Всім добра, будьте здорові, слава Україні!